Організатори другого хакатону Чернівці Smart City, місто інновацій Сергій Палагнюк та Віктор Гищук є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас!
Добрий день.
Доброго дня.
Отож, я думаю, спершу можна розпочати із того, коли, де, за яких обставин відбудеться другий хакатон і як саме чернівчанам варто до нього готуватися.
Так, справді, двадцять п'ятого, двадцять шостого і двадцять сьомого вересня у Горизонт Бізнес Хабі відбудеться вже другий чернівецький хакатон. Трішки змінена тематика, це буде хакатон Smart City місто інновацій. Учасники хакатону отримують, будуть розглядати такі питання і кейси, як проблемні питання інфраструктури Чернівців, питання житлово-комунального господарства, громадського транспорту, ну, взагалі обслуговування саме життя міста. Да? Тобто і пропонувати свої рішення, якісь свої певні винаходи, певні програми, які дозволять полегшити там комунікацію чернівчан з міською радою, комунікацію чернівчан з різними органами, які обслуговують життя міста.
Хто саме має брати участь у цьому заході і, власне, чи участь за гроші, чи безкоштовна?
Я думаю, що <laughs> це буде за гроші. Вартість, здається, сто п'ятдесят гривень. Хто буде? Ну, власне, як і в першому хакатоні, всі небайдужі люди, всі молоді люди, студенти наші, і таке велике бажання донести такий от меседж до них, що потрібно бути сміливими, потрібно бути собою, власне, от собою бути важко. В чому це проявляється? В тому, що ті ідеї, котрі є, ті, ну, напрямок навчання, в якому там, в якій сфері вони, їх можна використовувати вже під час навчання. Це є така собі практика, і ми надіємося, що їх буде набагато більше, цих молодих небайдужих людей, як порівняно з першим хакатоном. Кого запрошуємо? Дизайнерів, девелоперів, електронщиків, програмістів, без них зараз нікуди. Запрошуємо людей, котрі зможуть сформувати команди. Правила, власне, схема, вона залишилась з, з першого хакатону.
Можеш трошечки розповісти, можливо, не всі знають, не всі були і не всі чули.
Запрошується на п'яту годину по обіді в п'ятницю, так, щоб ми підлаштовуємо, так, щоб люди вже завершили більш-менш справи. Запрошується на хакатон. Хакатон в режимі нон-стоп. Тобто в п'ятницю починається в п'ять вечора і завершується в неділю теж ввечері. Це все такий брейншторм буде відбуватися. Приходять люди, знайомляться між собою, набираються позитиву. Кожен має такий спіч невеличкий на одну хвилину. Каже, які ідеї він бачить, як він бачить. Якщо на першому хакатоні все у нас було пов'язано з енергетикою, з енергетичною свободою, то тут будемо говорити про розумне місто, про технології, про такі розумні технології, котрі зараз в нашому житті все частіше і частіше.
Людей формується потім з тих всіх ідей, котрі є, формуються команди від чотирьох, ну, скажімо, навіть від двох були такі випадки, до шести людей. Ці команди приступають до роботи по тих темах, котрі вони вибрали. У нас будуть люди, котрі будуть допомагати, так звані ментори. Це такі, так скажімо, авторитети в певних галузях. Буде журі, є чітко прописаний розклад, план нашого заходу. Ми будемо дотримуватися часових норм, тобто, якщо одна хвилина, то одна, якщо п'ятнадцять, то п'ятнадцять. Будуть такі чекпоінти, тобто точки контролю, коли ми будемо перевіряти стадії виконання. Насправді тут буде простіше, я надіюсь, ніж на першому хакатоні, тому що це смарт-технології, їх можна презентувати, скажімо, просто на ноутбуці, як систему, яка буде щось виконувати. В тому випадку в червні ми мали дати щось доконане, зроблене вже своїми руками, ну, яке можна відчути на дотик. От, тому е, зараз воно буде у нас, у нас, ну, якби, велике очікування, і самим цікаво, як, як молодь буде реагувати, тому що почався навчальний рік.
Угу.
Перший хакатон був влітку, всі пороз'їжджалися. Ми вже частково завдяки Сергію вклеїли, розповсюдили, да, афіші по університету між студентами. Я ще маю також візит на рідний фізичний факультет, там, де ми, надіюсь, залучимо таких інженерних більше е, людей, які працюють е, в такому, скажімо, електроніка, інженерія, як там воно буде, скажімо, довершуватися. Та й, власне, всі, хто мають бажання, це і дизайнери, і журналісти, і політологи, хто, хто не байдужий, скажімо, до міста в першу чергу, а хто хоче ще стати, скажімо, відомим. Ми маємо такий, я маю, бо ще <laughs> Сергій не успів сказати, такий великий сюрприз. Мої колеги в Києві двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого вересня будуть проводити теж хакатон. Називається він Tesla Camp, це дуже відомий хакатон. Він буде, він трошечки перенісся з літа, він відбувався на природі. Тобто брали сонячні панелі, брали всі речі, котрі генерують енергію, і виїжджали на берег Десни. Зараз воно буде відбуватися на останньому поверху якогось такого хмарочоса в Києві, теж дуже цікавий формат. І, звісно, ми будемо мати пряму паралель з ними. Паралель, яка буде в спілкуванні, паралель, яка буде в діалозі. Не буде дивитися, що робимо ми, ми будемо дивитися, що роблять вони. Ну, власне, буде дуже цікаво. І це така атмосфера е, правил без правил, насправді.
Угу.
Тому дуже легко. І це є абсолютно європейський такий досвід проведення таких заходів, тому що немає якихось таких поважних вчителів, котрі за тобою слідкують і кажуть, ти ще не встиг зробити, вони кажуть, тебе не вийде. Ну, то, власне, тут можна все пробувати.
Угу.
Якщо ідея хороша, то вже далі сюрпризи будуть від Сергія по, наскільки мені відомо, да, там будуть цікаві дуже е, інвестори, які будуть дивитися за нашим процесом, за такими ідеями, і якщо буде цікаво дійсно, то є шанс перетворити ідею в стартап.
Угу.
Наскільки великий шанс?
Е, да, е, хотілося б доповнити Віктора. М, Процес, сам формат хакатону передбачає от режим нон-стопу, так як сказали. Учасники е, всі три дні будуть, дві ночі і три дня будуть перебувати в хабі. Вони зможуть там залишитись переночувати, їм буде організовано харчування, сніданок, обід, вечеря, е, розважальна програма, спілкування, е, можливість відволікнутися там на настільний теніс, чи Xbox, чи, чи почитати якусь літературу, чи поспілкуватися з однодумцями, кава, чай, печиво. Тобто створені всі комфортні умови, які дозволяють їм не покидати оцю локацію і в режимі нон-стопу, справді, оці дві ночі, три дня працювати над втіленням своїх ідей. Ми, нам вдалося запросити в складі журі інвесторів і чернівець, регіональних наших, які долучаться, і це дає можливість переможцям, не кажу тільки одному, а можливо й декільком, залежно від проєктів, отримати фінансування для своїх ідей, отримати можливість реалізувати ці проекти, крім того, показати себе, заявити про себе, заявити про, як, як особистість, заявити про свої проекти. Ми розраховуємо на значну медіапідтримку, відповідно, це буде досить широке охоплення як і по Чернівцям, так і по Україні. Ну і крім того, призові фонди, подарунки від партнерів. Тобто захід націлений на те, щоб зблизити, от саме створити це ай ті-ком'юніті наше чернівецьке, да, тобто і зблизити хлопців, щоб вони активніше спілкувалися, активніше проводили час, більше, більше практично ділилися досвідом зі своїми друзями, колегами, партнерами. Тобто це все проходило в такому інтелектуально-дружньому режимі. От.
Ви згадали про журі. Хто ці люди?
Журі наразі ми ще дозбируємо, штат, скажімо так, журі.
Так.
Хочу доповнити Сергія тим, що у нас ще будуть гості, які теж будуть частково у складі журі з Києва, Дніпропетровська, якщо ще по, по часових нормах коли з Одеси. Це будуть люди, великі спеціалісти у своєму напрямку, і, власне, дуже гарно співпали, знаєте, люди, котрі думають в одному напрямку, їх якось доля зводить. Сергій думав про хакатон, я думав про воркшоп. Це дуже схожа річ, тільки одноденна, тому що там був ряд таких технічних більше питань. Ми зібралися разом, все вирішили, і дуже гарно, да, діалог такий чудовий. І це буде така у нас платформа Arduino, мова, скажімо так, такий собі конструктор, якщо простою мовою, з якого можна вже щось програмувати, щось складати таке кероване і розумне, скажімо, елементи керування будинком, вулицею, там, ну, залежить від фантазії, наскільки там вона працює і буйна, наскільки можна розвиватися. Це люди, котрі вигравали в свій час хакатони, котрі активно в цьому працюють, які зможуть наших учасників майстер-класом своїм навчити, надихнути і показати, як можна робити. І це дуже круто, тому що ми організуємо на кожну команду такий набір, і навіть якщо люди будуть десь трошечки не, не дотягувати або не, не сильно орієнтуватися, то вони зможуть почерпнути знання. От, і ми насправді робимо дійсно суперкомфортні умови для того, щоб працювати і думати. Тому що Стів Джобс колись сказав, коли в мене немає коштів, я не йду їх заробляти, я сідаю думати, як їх заробити. Це дуже важливо. От, і е, та вартість, вона абсолютно символічна, знову ж таки, і якщо торкнутися, то це там кава і тому подібне. Мало того, ти втомився думати, ти сів, побавився в Xbox п'ятнадцять-двадцять хвилин і працюєш далі. Ніхто тобі не каже як. Ти можеш бавитися Xbox три години, потім в тебе промайнула думка, і ти за півгодини зробив те, що хотів. Ну, не одним Xbox, я думаю, що там ну, настільний теніс, воно, мабуть, не менш цікаво буде. І мета така, що скільки от я мандрую, я бачу, що ті міста в Європі, де є університет, це дуже потужні міста. В своїй більшості, навіть якщо це не англомовні країни, там елементарно всі володіють англійською мовою і відчувається зразу рівень університету. Настільки нам пощастило, що у нас є багато вузів, вишів, і насправді дуже чудовий, сильний, потужний університет, який є перлиною, да, нашого міста, то я думаю, що такі заходи, як ми робимо, це в першу чергу на те, щоб ці люди, вони дійсно набралися сміливості та й прийшли. Тому що ну, якби якось робити якусь замануху, щось таке, це не, не, не працює. Змусити теж не працює. А створити суперкомфортні умови, де ти не напружувався і працював, думав, чому три дні, чому нон-стоп, це я вже раніше колись пояснював, що це такий брейншторм, що завжди ні в кого немає часу. Ну, це такі реалії нашого життя, як каже, був недавно Андрій Любка, наше життя вокзал і фастфуд. І це дійсно так. Тому а, люди прийшли, зібрались команди, і на виході у нас є продукт. Наше велике бажання, щоб це був продукт, не презентація, не відкритка якась або ще там якась інфографіка, саме продукт. Ми запросимо ряд людей, котрі е, прагнуть цього. Наприклад, там є вже бажаючі з готелів прийти, сказати, вони, на, їм, їм необхідно там якісь автоматизовані речі, що там план готеля або ще там якісь такі речі. Є люди, котрі хочуть керувати там освітленням а, на дистанційно. Це вже е, прийде також, е, надіюся, хлопці всі будуть на місці. Е, люди, котрі були на першому хакатоні, це команда Чекаса, це е, небайдужі ті люди, які були в інших командах, да? І вони з цього можуть теж і почерпнути, і доповнити, і продовжити працювати. А скільки ми говорили у нас в таких планах, щоб це людина, яка почала свій проект, вона може потім у хабі собі його продовжити. От, е, На майбутнє вже анонсуватиму, що десь, дасть Бог, всередині жовтня, то по плану, якщо все складеться, бо це такий час непевний зараз, то буде хакатон номер три, він буде, власне, енергетичний. Тобто другий енергетичний хакатон по енергетичній свободі.
Угу.
Ми вже тоді познайомимося, надіюся, всі чернівця, чернівчани та небайдужі з головними організаторами, якщо все дійсно буде в нас йти по плану. От, і то е, на майбутнє, надіюсь, що ми будемо з Сергієм і ще до нас долучаться люди, ті, які дійсно небайдужі, проводити такі більше як арт-хакатон, скажімо. Хакатон цікавих ідей для міста. І є підтримка е, наразі по приміщенню зараз. У мене я працюю, щоб воно було таке більш велике. І якщо в першому приміщенні у нас був такий андеграунд, більше там, у нас на велосипедах катались, то тут у нас буде більш така е, стриманіша обстановка, але шкода, шкода хабу, <laughs> насправді, так.
Майна, майна.
Тому шукається таке приміщення, де б воно було по арту десь таке схоже, там, де можна було попрацювати і болгаркою, і е, дрелью, і ще ну, і руками мається на увазі. Ідеї ті, які вже будуть втілюватися. То ми так плавно це рухаємося. Я просто анонсував ще раніше на жовтень, саме, е, дійсно, як хакатон по, ну, це називається Hackwa Energy, це енергетична свобода. Е, зараз там, знаєте, як такі реалії, що по грошах не завжди виходить, бо це є витрати, як не крути.
Угу.
Але ми стараємось, не, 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 не здаємося, я думаю.
Спільними зусиллями.
От ви кажете, що ідеї для розвитку міста, тут, власне, мені здається, варто й запросити представників міської влади, правда?
Так.
Можна якусь хорошу ідею втілити в життя.
Так, так.
Ви їх запрошуєте, чи ви чекаєте, що вони самі проявлять ініціативу?
Я можу, я дозволиш перший, да.
Так, да, звичайно, звісно.
Я, я абсолютно, якщо це на користь міста йде, я завжди переступаю через любі свої емоції, амбіції, ще щось.
Так. Угу.
І ми е, на першому хакатоні у нас запрошували мера, міського голову. Е, пані Марія е, Порчук закривала е, хакатон, то Олексій Павлович був зайнятий, і Олексій Павлович там презентацію гарно теж. Я думаю, що варто запрошувати владу, це є нормально, це є теж той же діалог. Десь влада спілкується теж з якимись інвесторами, або влада, ну, влада, вона і влада, може вона захоче нас підтримати, скажімо, там на перспективу.
Угу.
На, після першого хакатону маю обіцянку, якщо доробимо муніципальний сайт по, скажімо, таким, саме по енергоефективних питаннях, то місто його у нас буде користуватися ним. Ну, я не, не кажу за фінанси, але буде сприяння, да, якесь певне. Також на першому хакатоні ми маємо систему керування вуличним освітленням. Теж у нас є обіцянка, що вона буде вже в такому концепті, і буде місто залучатися до того, щоб її використовувати.
Угу.
Ну, такими там, якусь пілотну вулицю, як це можна з одного кабінетика кожним ліхтарем керувати. А Smart City, місто інновацій, дозволить нам е, саме ставку зробити на це. Це насправді дуже цікаво. Це так цікаво, як колись, скажімо, Галілео Галілей дивився за зірками і там Леонардо да Вінчі. А це, це, це реалії двадцять першого століття.
А не можете дати учасникам таке завдання подумати, як пришвидшити ремонт вулиці Богдана Хмельницького?
Е, знаєте, <laughs> можемо і, власне, будемо, Сергій, я думаю, да?
Да, я думаю, що наші талановиті студенти однозначно придумають якийсь е, спосіб, е, яким би цим шляхом, да, удоск-, уж пришвидшити і покращити саме роботу цих працівників, да, тобто, може, якісь поради будуть. Я думаю, кожен чернівчанин би придумав декілька порад, да, тобто <laughs>
Версії там,
Так.
версій.
там, знаєте, як програму назвали версія один нуль, один два, а по саме інноваціях, то, знаєте, навіть вчора вела бесіду про смітники, і навіть смітники вимагають інновацій.
Да, да, да.
Тому що е, я з багатьма спілкувався, і е, з директором департаменту економіки десь ми торкалися цього, і там, до речі, у нього дуже цікаві ідеї. Ярослав Доринович, там, що можна зробити касетно і підземно, і, ну, знову ж таки, це почути з вуст людини, яка працює там з, з паперами, з економі-, ну, в економічному такому напрямку.
Угу.
Ми теж будемо запрошувати цікаві ідеї, і в Європі я бачу, як це все відбувається, там, що не дуже там, ну, правда, там е- в північних більш країнах, та, там вони охолоджують, більш клімат холодний, вони це все діло так охолоджують. У нас трошки важче з цим, але якщо починати з чогось маленького, рухатися впевнено в конкретному напрямку, то буде успіх. Це факт. Тому по вулиці Кобилянській, це Богдана Хмельницького, ну, Кобилянський ще, слава Богу.
Ну там фасади можна трошечки поремонтувати.
Та, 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 в принципі, там і теж можна, да? Е, то,
Ні, до речі, цікава ідея. Я не знаю просто вашої програми до кінця. Якщо, можливо, у вас такий є пунктик, щоб всі учасники написали, які вони бачать проблеми в місті. Теж важливо,
це
Ну, в-
правда?
перше, що ми будемо робити.
да, да. Тобто це перше.
Це хвилина, оце, що ти можеш за хвилину, вибачай, що я так,
Угу.
Угу.
Сергій, тебе це збиваю, що ми хочемо, щоб ми сказали. Вже далі, чесно кажучи, я толком сам не знаю. Програма, вона формується, і це дуже прекрасно. Ми е, по-доброму турбуємо сильно потужних людей, аби вони до нас приїхали як е, спікери, як лідери, щоб показати, як це. І як дасть Бог, то з таких львівських е, реформаторів, революціонерів не зовсім правильно, реформаторів по електронному урядуванню я би дуже хотів бачити у нас на хакатоні. І ми над цим активно працюємо. Це така робота, ну, ну, не можу сказати, що нелегка, але клопітка така, що треба час, коли люди мають якісь зустрічі, подорожують, як би це все наклалося. А чому Чернівці, коли є ще Дніпропетровськ, Харків, Запоріжжя і Одеса?
Угу. Зараз, до речі, майже в всіх містах України, правда, проводять подібні заходи?
Хакатони
Подібні так.
Так.
мають на увазі? Так, ну це популярно стало в Україні проводити такі заходи.
От якраз останній час.
Останній час, так.
Так.
Так що, а ми перші, одні з перших.
Ну, скажімо,
Так.
Це раз.
Так.
Сама громадськість дійшла до, до тої такої точки, коли зібралася критична маса е, активних людей, тверезомислячих.
І просто, напевне, чекали, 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 що будуть зміни в країні, будуть зміни, змін немає, все, зрозуміло, треба братися самим.
Знову ж таки, буду рекламуватися у вас.
Ну, да.
Е, альтернатива є, це та наша громадська організація. У нас е, один з лозунгів це, ну, навіть два можу сказати, вони підходять. Е, Create a future. Е, будуємо, е, будуємо, творимо майбутнє. А друге це зміни себе, стань лідером, зміни світ. Дуже просто. Зміни починаються з нас. І наскільки от я і читаю, і десь розвиваюсь, і освічуюсь, то я бачу, що е, пропустивши любу подію через призму самого себе, ти вже бачиш якось по-іншому, як вона може виглядати, через це своє таке, скажімо, амбіційне бачення, е, таке буковинське гонорове, десь трошки. А потім як в діалозі десь, десь, десь там, там, там спілкуєшся і бачиш, що дійсно може бути. Якщо е, от такі речі, щоб змінювати себе, показувати, що ми можемо впливати на ці зміни, як громада. Оця критична маса, це, це дуже круто. І е, відчуваєш цей драйв, драйв від молоді. Коли йду по місту, вже тепер нас буде двоє, і ти там, от, ще, ні, ну ще Андрій е, Брязко, він допомагав мені дуже по першому хакатону. Десь люди питають, слухай, коли буде другий хакатон? Ну, більше у мене питає, бо я біль, більше балакучий, скажімо так.
Угу.
Але питаються, бо то питання зараз, скажімо, стосується... Я, наприклад, мені страшно. Мені страшно в межах квартири, що зараз твориться з тарифами. А якщо чоловік директор готелю, мені страшно подумати, це ж там сто п'ятдесят номерів. Кожному якісь лампочки, якщо десь вода, не вода, це... Ну, мені просто страшно, я не хочу. <laughs> От, тому е, надіємося, що такі люди, котрим буде, е, як, якщо не помиляюсь, попит народжує пропозицію, так?
Так.
Так, саме так.
Саме попит. Тобто ті люди, котрим щось треба, вони теж можуть сміливо приходити на хакатон, брати слово, казати, друзі, мені треба то-то-то. І вже тоді легше думати, бо фантазувати можна там думати, як придумати космічний корабль, а насправді його не, ну, там, не потрібно.
Не потрібно. Якщо є конкретний запит від громадськості е, на якісь, на якусь, на якийсь виріб, на якісь рішення проблеми, то, відповідно, набагато простіше вже підлаштовуватися під цю проблему.
Вікторе, певне, після проведення першого хакатону ти підбивав підсумки. Мені цікава твоя думка, що ти вважаєш, ну, реально крутим результатом.
Я вважаю реально крутим результатом це коли п'ятеро людей, котрі до того раніше не бачилися, за три сутки придумали, ну, сутки, це було ще до того, ну, скажімо, там, три дні, дві сутки, хай не буде, то придумали е, цю систему вуличного освітлення, керування ним. Це люди, це оце на, спостерігати за процесом створення чогось, воно те ж саме, що дивитися там на вогонь. А, ну, власне, це є, коли хтось працює, так? Спостерігати, коли народжується ідея. Один мій такий наставник, хороший вчитель Олег Лустик, колись сказав, що створити і придумати в науці щось нове, це як вилізти з печери.
Каже, я пробував багато речей в житті, але коли ти саме до чогось доходиш, і саме ти додумаєшся, це точно так, як ти виходиш на поверхню, на світло, на, на таке прозріння. Да? І тому а, підсумком є резонанс, то, що ми хотіли. Це така була бомба, і ми там е, завершували хакатон з джаз-бендом, так, по-британськи, наскільки Київ, там всі решта так дивилися <laughs> трошки, бо зазвичай ніхто. Тобто це сугубо така суха арифметика, програмінг, інженірінг такого плану. Ми теж будемо наших учасників команди, я надіюсь, балувати. Подивимося. Нас, бачите, дуже гарно на Кобилянській зараз вуличні музики такі цікаві, але ті дійсно, які вживу грають, а ті, що з колонками, то я не дуже сприймаю. От, і може, може хтось з них захоче щось десь своє. Дуже гарна програма є зараз от у Львові, якщо я багато чому пожинаю такі, про приклад зі Львова. В них є додаток до мобільного, весь Львів у, у мобілці, там, саме, якщо там айфон або смартфон, або додаток геніально. Всі архітектурні якісь там пам'ятки, як куди пройти, прив'язка зразу до джі пі ес, воно тобі каже. І це, ну, я думаю, що для нас є, я, ну, думаю, та, і актуально, і є потреба.
Актуально.
А чому б ні? Та? Львів зміг, чому ми не можемо?
Да.
Ну, причому, що е, така, що була наша родзинка, е, в тому, що це в нас на місці народжується. У нас, дивіться, скільки заводів було, і кварц, і гравітон, і електронмаш. І ми були потужним таким маленьким, але потужним містом е, союзного колись значення.
Так.
І я переконаний, що ці десь такі генетичні від тих батьків мають десь передатися студентам. Бо е, ну, от ми як громада е, працювали з ветеранами Шевченківської ради по тому, що ми вчили їх працювати за комп'ютером. Ми презентували їм комп'ютер, вони кажуть, ми не вміємо. Е, але вони, саме от до чого я веду, що вони хоч хочуть знати. Люди більш похилого віку, які е, приходять. Е, зараз вже ми зробили таку паузу, бо було дуже спекотно. А потім я, я сильно, сильно став зайнятий, то я зараз буду просити них вибачення, продовжимо. Ми вже дійшли до Google диску, до створення документів. Це настільки круто, що люди цікавляться. Переходимо до студентів. Молоді люди. Елементарно це все розбираються. Питаю, чому, на що тобі вчитися? Ну, щоб тато не напрягав.
Ого, <laughs> відповідь.
Або там гур-, гуртожиток на, на шару, або там, можливо, вийду заміж гарну.
Або, або втік від батьків. От, батьки в селі, а я тут в місті собі.
Або ще та, да, або щоб не контролювали. Е, і, ну, такі речі, що ми би хотіли, щоб ця свідомість прокинулася, щоб ви не просто вчитеся для папірця.
Угу.
Це не так. І, працюючи з студентами, це,
Потім люди це зрозуміють, але буде пізно просто, так?
Пізно, да, час втрачений.
це, цей, цей час такий, от, по словами Висоцького, и только немного завидую тем, у кого вершина еще впереди.
Втрачений час. Угу.
Це ж ті люди, вони все молоді. Я вже не можу повернутися, або Сергій там в студентські роки, якби ми хотіли. Ну, хіба б там на якомусь хакатоні <laughs> ми, ми розробимо машину часу, да?
Або все лишити і поступити заново в університет.
Ну, та, ну, але розумієш, то вже відповідальність вже, мабуть, більша буде.
<laughs> Да, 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 і ставлення інше вже до всього.
А, да, а так, щоб так, а ну я там пограюся в мафію, на пари не піду. Це ж наша, наша молодість була, така юність, я би сказав.
Угу.
І щоб це відчулось, що або є такі студенти, що дуже-дуже геть серйозні, або є такі, що розгільдяї геть повністю там. Тому, якщо ми побачимо, що от, і не даремно кажуть, якщо б е, молодість знала, да, якщо б старість могла, то це поєднати цей такий е, коктейль з досвіду і з бажання, і це тоді вийде дуже гарний результат хороший. Ми це віримо.
Що ж, спасибі вам за участь у нашій програмі. На жаль, часу просто вже немає. Є час знову нагадати телеглядачам, з ким сьогодні спілкувалися, з організаторами другого хакатону в Чернівці Smart City, місто інновацій, Сергієм Палагнюком, а також Віктором Гищуком. Залишайтеся надалі з нами. Спасибі, що були з телеканалом Чернівецький промінь. Побачимось.